Динамо бере на збори п'ятьох потенційних новачків. Клуб А П Л погодився заплатити космічні гроші за Ваната, а також лідер Олександрії, який може переїхати до Києва. Усім привіт! Ви на Динамівському секторі, і сьогодні ми до вас традиційно із добіркою усіх найбільш важливих та актуальних новин, які стосуються головної команди країни. Перед тим як розпочати, попросимо вас підписатися на наш канал просто зараз, тому що абсолютна більшість переглядає наші відео, на жаль, без підписки. Давайте, будь ласка, виправляти цю ситуацію заздалегідь. Дякуємо і поїхали. Стартуємо ми, власне, з того, що найближчим часом «Динамо» розпочне підготовку до нового сезону. Вже у понеділок футболісти зберуться на клубній базі, пройдуть медогляд та незабаром вирушать до Австрії. І, власне, до Австрії на перший збір Олександр Шовковський бере із собою одразу п'ятьох потенційних новачків. Мова піде про футболістів академії. Наставник готовий дати шанс проявити себе одразу п'ятьом вихованцям. Нагоду зіграти за першу команду отримують голкіпер В'ячеслав Суркіс, центральний захисник Владислав Захарченко, центральні півзахисники Кирило Осипенко та Роман Саленко і правий вінгер Дмитро Кримчанін. Водночас, за даними Футбол двадцять чотири, поки не визначена доля Матвія Пономаренка, його у списку Шовковського немає. Зауважимо, поки немає також інформації щодо потенційних суперників команди на австрійському зборі, однак їх повинні оголосити вже найближчим часом. У рамках підготовки до кваліфікації Ліги чемпіонів кияни зіграють щонайменше декілька контрольних матчів, а власне єврокубковий сезон стартує для них двадцять другого або двадцять третього липня матчем або проти Жальгіріса із Литви, або проти клубу Хамрун Спартанс із Мальти. Можливо, буде готуватися до нового сезону із «Динамо» також Олександр Сирота, який після інформації про те, що він начебто не хоче повертатися до України, дав доволі гучне інтерв'ю. Нині я в Ізраїлі. тридцятого червня у мене із Маккабі закінчується орендна угода. Багато українських та ізраїльських медіа рознесли інформацію, що я не хочу повертатися до Києва, але це повна брехня. Я гравець «Динамо». Зараз мої агенти розмовляють із керівництвом клубу та вирішують, коли саме мені доєднатися до команди. Я готовий боротися за своє місце у складі, заявив він в інтерв'ю українському футболу. А як думаєте ви, чи зможе Олександр поборотися за місце в основному ростері?
Далі про ще одного потенційного новачка. «Динамо» поклало око на одного із лідерів срібного призеру чемпіонату минулого сезону. Мова піде про гравця Олександрії Теді Цара. За даними каналу «Дніпрянин», «Динамо» серйозно розглядає можливість підсилити свій склад двадцятип'ятирічним гравцем. Втім, тут киянам доведеться витримати серйозну конкуренцію з боку ще двох команд чемпіонату. У послугах Цара зацікавлений «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять, ну і, звичайно, Руслан Ротань у Поліссі теж хотів би працювати зі своїм колишнім підопічним. Також, як зазначає джерело, Олександрія готова відпустити футболіста лише за певну компенсацію. Конкретні суми потенційного трансферу не називають, але мова точно піде про кілька мільйонів. Ну а далі до неймовірного переходу, який може відбутися найближчим часом. Клуб чемпіонату Англії погодився заплатити доволі велику суму за Владислава Ваната. За даними видання Mackem News, Сандерленд не просто цікавиться гравцем «Динамо», а готовий найближчим часом офіційно закрити цей перехід. Більше того, джерело називає і суму потенційного переходу. Вона складе двадцять один мільйон фунтів або ж близько двадцяти п'яти мільйонів євро. Місцеві ЗМІ вже називають таку суму за Ваната астрономічною. Повідомляється, що чорні коти однією із задач на майбутній сезон ставлять збереження прописки в елітному дивізіоні і задля цього готові серйозно витрачатися. Окрім Влада, найближчими тижнями на Stadium of Light очікують ще кількох новобранців. А як оціните ви такий перехід? Чи хочете бачити Ваната саме в цьому клубі? Залишайте свої думки у коментарях. Ну що ж, друзі, ось такою була наша сьогоднішня зустріч на динамівському секторі. Якщо ви додивилися це відео до кінця і воно було для вас корисним та цікавим, натисніть, будь ласка, на свою вподобайку, а також не забудьте підписатися на канал. Дякуємо і скоро побачимось.